Я вирішив записати коротке відео, так як нам, компанія LR Health and Beauty, військовослужбовцям нашої частини, створили волонтерську допомогу, надіслали вітаміни, які базуються на алоє вера питному гелі, імбир, лимон, цинк, селен, мед. Ну, як кажуть, все, що книжка пише для того, щоб бути здоровим. І цей напій називається Immune Plus. Immune Power, Immune Plus для імунітету. Ну, так як більшість людей, як практика моя показує досвід, більшість людей не вміють, не знають, а немає культури споживання вітамінів, я вирішив записати коротке відео, в якому дам відповіді на питання. Перше питання: чи можна пити ці вітаміни регулярно, чи як часто їх пити? Важливо їх пити, як рекомендовано виробником, не перевищувати норму. Це не лікувальний препарат, це харчування для клітин, і важливо розуміти, що ви харчуєте клітини. Як часто треба харчуватися? Ну, звісно, що треба харчуватися регулярно. Як часто треба снідати? Регулярно. Так само і вітаміни. Якщо є можливість регулярно їх вживати в рекомендованій нормі, то варто вживати їх регулярно. Другий момент. Як їх пити краще? До їжі, під час їжі чи після їжі? В принципі, можна і перше, і друге, і третє. Можна і до, можна під час, можна після. Найефективніше це до їжі за 10-15 хвилин. Чи можна розводити водою? Так, оці вітаміни мають специфічний присмак лимону, та, кислі, і смак імбиря. Можливо, хтось не дуже любить. Звісно, що ви можете розвести це водою, але не гарячими напоями. Що ще? Чому не варто перевищувати норму? Справа в тому, що алоє може послабити, так, стул. І, відповідно, відбувається очищення кишківника, відбувається очищення організму. От, якщо перевищити норму, то людина це може відчути. Якщо раптом у вас така реакція, ну, можливо, ви там індивідуальні, відбулася, то ви просто зменшіть норму. Що рекомендую я? Починайте пити 10 мл 3 рази в день. 10 мл – це один оцей ковпачок. Це спрактиковано мною, це близько вже 10 років з різними людьми. 3 ковпачки в день, виходить. Випиваєте. 3-4 дні попили, нормально себе почуваєте, не болить у вас голова, там немає у вас розстройства, ви все нормально себе почуваєте, ви можете переходити на 2 ковпачки в день, 3 рази. Це по 20 мл вийде. Ну і через 3-4 дні можна вийти на норму, рекомендовану виробником, 3 рази по 30 мл, по 3 ковпачки 3 рази в день. Що ще важливо? Важливо питний режим, пити воду. Чому? Ну, тому що вода виводить всі ці лишки, які у нас в організмі.
створилися і відповідно виганяє з організму. Тому це дуже важливо. Дуже здорово, що саме цей гель направлений на роботу імунної системи. Здорово в період вірусів, в період ОРЗ саме підсилити роботу імунної системи. Я знаю, про що говорю, тому що сам також знаходжуся в середовищі, коли люди хворіють. І коли ти... Це не означає, що ти не захворієш. Це означає, що якщо ти захворієш, то дуже швидко можеш дати раду саме цьому і швидко відновитися. Оце дуже важливий момент. Будьте здорові, пийте вітаміни.